Доброго дня, підписники! Хотіла зняти відео. Сьогодні у нас 13 травня. І хотіла зняти відео, що знімають, що у капусті агресор повинно крутитися там якийсь не листочок, ненормальний. Коротше. То я знімаю ось в себе відео. Я цього листочка не знаходжу, хоча я знаю і впевнена на мільйон відсотків, що це голландське насіння капусти агресор. І тут закрученого того листка я ніде не бачу. І на рахунок кореневої системи, ось коренева система, яка у капусті моїй агресор. Тому що показують у відео, там взагалі одна паличка, я не знаю, який то агресор може бути. Я ось любую вириваю, ось любу, ой, тут навіть ще шикарніше, ось. Люба агресор, капустинка, ось. Я вирвала, он тут далі вириваємо, ось. Дивіться, агресор, ось трушую землю, ось яка в мене розсада в цьому році агресора. Що вони там знімають, не знаю, чесне слово. Це без укриття капусточка росла. Ось уся моя агресор, і вона вся ось така. Я не розумію, які там може бути кручені листочки. Це капуста голландських сортів, агресор F1. Не розумію, про що вони там знімають. Дякую за перегляд.